Як обійти конкурентів на Prom.ua? Просте запитання, складна відповідь. Оскільки Prom крапка ua – це тисячі продавців у кожній ніші, сотні однакових товарів і так само багато продавців, які, як і ви, хочете забрати ваші кліки. Е, Хтось думає, що просто достатньо залити товар та запустити рекламу, але правда полягає в тому, що якщо робити так, як усі, то завжди знайдеться той, хто буде робити більше. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми зібрали основні стратегії та фішки, які реально працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Від ProSale, S E O, зовнішнього трафіку та багато чого іншого. Тут не буде води та банальщини, лише перевірені поради. Тож, якщо ви впровадите хоча б половину з того, що почуєте у цьому відео, знаєте, конкуренти будуть наздоганяти вже вас. Проте, якщо ви вже маєте магазин на Prom крапка ua або лише хочете стартувати на даній платформі, тоді маю для вас невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, вона вам нічого не коштуватиме, і там ви вже можете задати болючі запитання нашим спеціалістам, які з радістю нададуть вам відповіді. Тому переходьте в опис і обов'язково скористайтеся цією нагодою, а ми поїхали розбиратися. І перше, що виділяє тих, хто в топі, і тих, хто внизу, це правильне S E O ваших карточок товарів. Точна категоризація. Кожен товар має стояти у правильній категорії. Неправильна категорія може з'їсти до сімдесяти відсотків кліків і тягне вниз увесь рейтинг магазину. Назва товару з ключами. Назва – це не просто слова, вона повинна бути зрозумілою та містити популярні пошукові запити. Використовуйте бренд та якісь популярні характеристики для побудови такої назви. І що важливо, вона повинна не просто містити оці всі артикулі і незрозумілі словечки для звичайного користувача. Вона також повинна відповідати тому, як користувач буде шукати цю назву, цей товар за цією назвою. Фото та відео. три-п'ять професійних фото з різних ракурсів плюс відеоогляд. З такими картками товар утримує на сорок п'ять відсотків більше замовлень і менше повернень. І обов'язково заповнюйте всі характеристики та фільтри, які дає Prom. Якщо пропустити важливий параметр, товар просто не відобразиться у фільтрованому пошуку. Детальний унікальний опис. Ну, ні для кого вже не секрет, що копіювати описи з AliExpress або від постачальника – це буквально одразу провал. Пишіть унікальні власні описи від трьох тисяч символів. Так, це не міф, це реально факт, що ті описи, які містять як мінімум три тисячі символів, вони набирають на шістдесят відсотків більше кліків, ніж пусті або скопійовані. Актуальність щодня. Ціна, залишки, умови доставки мають бути точними. Товари зі статусом «немає в наявності» просто випадає з видачі. Перевіряйте залишки або враховуйте позиції, яких нема. Оновлюйте акції, гарантії, умови. Алгоритм Prom любить актуальних продавців. S E O – це буквально ваш фундамент. Все інше не спрацює, якщо ваші карточки товару Не видно або вони виглядають так само, як у всіх. А далі я покажу, як просувати е, ваші товари всередині самого маркетплейсу. ProSale – це must have. ProSale – це реклама всередині Prom. Правильно налаштована обійде конкурентів, які працюють тільки на органічному трафіку. Структуруйте свої кампанії. Не робіть одну загальну рекламу на весь магазин. Створюйте окремі кампанії під різні категорії чи бренди, щоб бачити точну статистику і оптимізувати бюджет. Для недорогих товарів або тих, що купують швидко, краще працює C P A – оплата за замовлення. А для дорожчих або для тих, на покупку яких потрібен довший час для обміркування, краще працює формула C P C – оплата за клік. На C P A ваш рейтинг росте від кількості оформлених замовлень, а на C P C від переходів, навіть якщо покупки ще немає. Потрібно одразу ставити максимальний C P C. Алгоритм ProSale враховують не тільки ставку, але й релевантність вашої картки. Починайте з мінімальної ставки. Дивіться, що працює, поступово підвищуйте, якщо бачите реальний відгук та рентабельність. Акції та знижки – ваш бонус. Навіть символічна знижка п'ять-десять відсотків може підняти товар у видачі. Prom автоматично виділяє товари зі знижками, гуртовими цінами чи безкоштовною доставкою в окремі розділи. Знижки, опт, безкоштовна доставка. Конкуренція там нижча, трафік тепліший. Ще один такий цікавий лайфхак. Додайте у назву товару плюс подарунок і отримайте на тридцять відсотків більше е, видимості у видачі. Так, це доволі таки банальний, але проста порада, яка реально працює. Проте пам'ятайте, якщо ви вже написали подаруночок, то його варто додати до товару. Вказуйте також всі варіанти ціни – роздріб, гурт, набір. Це одразу розширює вашу аудиторію, і чим менше питань залишається у клієнта, тим швидше він у вас щось купить. Доставка – це теж критично важливо. Чим більше у вас варіантів нова пошта, Укрпошта, самовивіз, кур'єр, тим більші шанси потрапити у фільтри доставки. Навіть найкраща реклама і SEO нічого не варті, якщо рейтинг магазину кульгає. На Prom крапка ua рейтинг магазину і відгуки – це просто запорука того, чи обійдете ви конкурента, чи лишитесь внизу видачі. Відгуки мають бути тільки реальні. Забудьте про накрутку. За фейкові відгуки легко зловлять і забанять. Рішення працювати з реальними клієнтами. Автоматично просіть оцінити покупки після доставки. Додайте бонус за відгуки, наприклад, знижка на наступну покупку. Зверніть увагу, Prom рахує лише відгуки від покупців з рейтингом понад двадцять відсотків, тобто фокус на якісний сервіс, щоб отримати лояльні відгуки від реальних людей. І якщо на цьому моменті ви зловили себе на думці, що у вас вже є магазин, але все те, що я перерахувала, ну ви якось просто не враховуєте, тоді не спішіть панікувати. Ви завжди можете звернутися до нашої агенції за безкоштовною консультацією.
Так, безкоштовною і вже одразу дієвою. На ній наші спеціалісти розглянуть конкретно ваш запит та нададуть цінні поради конкретно персоналізовано під ваш бізнес. Тобто далі вирішувати лише вам, чи зайдете ви до нас на послуги просування, чи ні. Але досвід та знання ви вже отримаєте, тому обов'язково йдіть в опис за посиланням. Ну і звісно, що, що швидкість – це буквально ваша зброя. Сам Prom говорить про те, що якщо ви опрацьовуєте замовлення до п'яти хвилин, то у вас на двадцять відсотків більше шанси потрапити у верх видачі, ніж у ваших конкурентів. В цьому вам допоможуть сі ар ем-системи або мобільні додатки, щоб зразу бачити вхідні замовлення. Щоб реально вирватися вперед на Prom.ua, недостатньо просто жити у внутрішніх алгоритмах та трафіком маркетплейсу. Для цього вам потрібна зовнішня реклама і ретаргетинг. Це буквально ваша фора перед конкурентами. Запускайте Google Shopping, пошукову рекламу Google Ads та Performance Max. Так ви охопите не лише тих, хто шукає безпосередньо у маркетплейсі Prom, але й тих, хто гуглить у Google. Далі варто поговорити про ремаркетинг. Людина зайшла у ваш магазин, подивилася товар і пішла. Якщо ви нічого не зробите, її забере конкурент. В особистому кабінеті Prom є додатки: тег ремаркетингу Google Ads, ретаргетинг на Facebook. Підключіть їх. Зберіть аудиторію тих, хто заходив на Prom магазин, і показуйте їм персоналізовані оголошення поза маркетплейсом. Нагадайте про переглянутий товар, дайте спеціальну пропозицію, запропонуйте знижку. Грамотний ремаркетинг поверне тих, хто ще думає, і дотисне продажі. Facebook, Instagram, TikTok – обов'язково постіть туди контент з вашим товаром і давайте посилання прямо на Prom точка ua. І також не забувайте про співпрацю з блогерами. Обійти конкурентів на Prom точка ua – це не магія і не просто удача, це комплексний підхід, де працює кожна деталь. Грамотна сео-оптимізація карток, правильна реклама через ProSale, акції, подарунки, гнучкі ціни, реальні відгуки і блискавичний сервіс, зовнішній трафік і ремаркетинг, автоматизація і постійний контроль конкурентів. І, власне, якщо ви розумієте, що вам бракує комплексного підходу у просуванні ваших товарів на Prom точка ua та й загалом автоматизації всіх процесів, аналізу конкурентів, я хочу нагадати, що з цим працює наша агенція «Ціль». Ви можете нам не вірити про наші блискавичні результати, я вам про них розказувати не буду. Проте пропоную наступне. Перейдіть в опис, знайдіть посилання на наш сайт, перейдіть в розділ кейси, там можна їх відфільтрувати, подивитися на вашу нішу, на вашу платформу, на ваш майданчик і знайти кейси, які відповідають вашим товарам, і подивитися, як ми працюємо з іншими продавцями, які довірилися нам. Це все реально, це все справжні цифри, тому ми будемо раді, якщо ви також доєднаєтеся до нашої команди. А я всім дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, нам це буде дуже приємно. Ну і також напишіть у коментарях, на якому етапі зараз ваш магазинчик на Prom точка ua. Я всім дякую, до зустрічі!